Якщо ви вшановувач ангори, то це відео для вас. У нас в наявності є ось така ангора 50. Склад її 50 ангора, 50 нейлон. Метраж цієї ниточки 800 метрів на 100 грам. І ось такий пух вона видає десь вже після третьої ВТО. Ниточка не дуже сипеться, дуже мало, я б сказала. Вже після прання, коли все зайве з неї вийде, залишається дуже гарне пухнасте полотно. Ось декілька варіантів. Ниточка гарно тримає форму, не витягується, головне щільно в'язати, не потребує додаткової нитки. Зразки у нас два складення, на спицях 3,75. Гарно вона виглядає і в жакарді, вона не ліняє, не передає ніякого зайвого кольору, біле-біле, чорне-чорне. І ось така шикарна річ може у вас вийти. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.